Є декілька е, думок, котрими я хотів поділитися з вами. Е, Біблія – це Слово Боже, те, що навчає нас постійно. Там не просто інформація, а там те, звідки ми беремо і можемо використовувати в своєму житті. Сьогодні я хочу е, поділитися з вами про довіру. Е, довіра та, котра, е, коли ти дивишся на Господа Ісуса Христа, коли ти йдеш через, по цьому світу, то тоді ти можеш йти по воді. Коли ти не дивишся на Христа, ти можеш потопати. Ви догадались, за яку я історію я вам хочу розказати? Догадались. Давайте відкриємо з вами Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого вірша будемо читати. Взагалі Петро – це та людина, вона, він такий, знаєте, був дуже різкий, ну такий, ну такий, ну, мужчина такий, знаєте, я все можу, я все, я всіх побідю, ну от такі. Ну це, це правда, тому що Ісус йому і так казав. Апостол Петро е, потім навчився дуже багато. Він навчився прощенню, він навчився е, довіри. Це те, що ми можемо з вами сьогодні переймати. Я що про що хочу сказати. Давайте відкриємо двадцять і прочитаємо. Дуже уважно слухайте, будь ласка. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов молитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то й настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це ж я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, що пройшов я до тебе по воді». Ну, Петро був таким відразу. Ми, ну, ми можемо собі представити, да, ту всю картину, що іде там буря, все так, да, Ісус іде по воді, і тут Петро каже: звели мені, я піду до тебе. Це ж я теж так хочу, як ти. Я піду до тебе. І Ісус каже йому: давай, іди. От далі ми будемо читати.
А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і кричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз нього: «Маловірний, чому усумнився?» Як до човна ж вони війшли, буря вщухнула. А при приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Дуже цікаво, знаєте що? От про що ми кажемо з вами? Чим може повчити нас ця історія? Вона може повчити тим, що дійсно, коли ми дивимося на Ісуса Христа, як ми дивимося, як ми можемо дивитися на Нього? Ну, Петро добре, він бачив Ісуса Христа, бачив Його в тілі, да, бачив. Але на сьогодні як я можу дивитися на Ісуса Христа? Через, через що я можу дивитися на Ісуса Христа? Ну, я ж не бачу Його своїми очами. Чи бачите, може хтось? Я ж... Ні. Через віру, через молитви, через те, що Він робить сьогодні в нашому житті, да? Те, що Він може робити в нашому житті. А можливо, хтось і е, уявляє собі, да? Як Ісус виглядає, і Він дивиться на нього і, і йде по цьому життю. Ну, але дуже важливо. Ви знаєте, от сама буря – це як ситуація, котра вокруг, ну, в цьому світі. І коли я свій погляд прибираю з Ісуса Христа на цей світ, що відбувається зі мною тоді? Що може відбутися зі мною? Да, тобто я можу почати тонути. Можу почати тонути, я ну, сто відсотків буду тонути. Але ця історія вчить нас тому, що дійсно я зі своєю вірою, своєю довірою Ісусу Христу, я можу йти по цьому житті, проходячи через різні етапи, через різні обставини в моєму житті. Але Ісус буде поряд зі мною. Я буду дивитися на нього, я буду йти і не буду тонути. Тому що як тільки Петро подивився, що навколо нього, він почав тонути. Він просто, розумієте, е, е, усі, усій сенс всіх е, наших апостолів, тих е, учнів Ісуса Христа, коли Він йому, їм сказав: ідіть, вчите і благовістите, вони завжди робили, щоб люди всі свій зор не, не уводили з Ісуса Христа. Щоб вони завжди бачили Його, щоб вони завжди пам'ятали про Нього, за те, що Він зробив для них, за те, що, що Він е, віддав своє життя, що Він воскрес, що Він наш Господь, що Він е, той, за ким ми можемо йти, той, з ким ми можемо йти сьогодні і не потопати в цьому світі, в цих проблемах, в цих питаннях там здоров'я, фінансові і так далі. Тому що дійсно, передаючи вам, що коли є поряд з тобою Господь, Він буде тебе благословляти. Через різні обставини, через людей, через ну, все в нього, Він знає. І нехай ці слова не будуть просто вашими е, словами, ну да, можливо, можливо, та й все. А відчувайте це в своєму житті, прийміть це, розумі-, зрозумійте це, що це дуже важливо на сьогодні. Пам'ятайте, що зробив для нас Ісус Христос. Пам'ятайте, що Він е, каже: іди, іди до мене, іди, не бійся, не бійся, іди, я буду поряд. І ти будеш іти. Тому нехай Господь нас благословить на прийняття, будемо вдячні.